Ти коли-небудь ловив себе на думці: я винен, я підвів, я мав зробити краще. Але ніхто тебе не сварить, ніхто не звинувачує, це ти сам. Ти сам стаєш суддею, прокурором і катом. Провина – найтихіший і найнебезпечніший отруйник. Вона не кричить, вона шепоче, але цей шепіт сильніший за крик. Провина – це не просто емоція, це механізм, це спосіб контролювати ситуацію, коли ми її втратили, коли не змогли врятувати, коли не змогли бути кращими. У гіпнотерапії я бачу це постійно. Дитина невинна в сварках батьків, але бере провину на себе. Людина невинна в смерті рідного, але носить це роками. Провина стає частиною ідентичності, ми звикаємо відчувати себе винними просто за те, що ми є. Це вже не про вчинок, це про «я поганий». Згідно з еволюційною логікою, провина – це сигнал. Ти зробив щось проти своєї зграї. Тіло не розуміє мораль, тіло діє як тварина. І якщо ми атакуємо себе постійно думками типу «я підвів, через мене, не так зробив», тіло починає зношуватись. Часто провина живе в шлунку, самоперетравлення, у серці, стискання, аритмії, в опорно-руховому апараті, коли з'їдаєш себе зсередини. Це не карма, це програма виживання, але вона не підходить нам, сучасним, і вона вбиває. Юнг говорив, що тінь – це все, що ми не хочемо визнавати в собі. Провина часто лише верхній шар, під нею ховається злість, а ще глибше – біль, відчай і безсила лють. Людина, яка відчуває провину, часто несвідомо зла. Зла на того, кому винна, зла на себе, але не дозволяє собі злитись, бо ж я маю бути хорошим. І тоді що? Тоді провина стає бронею, але бронею, що ріже зсередини. Як працювати з цим, щоб не загнати себе, а визволитись? Перший крок – визнати. Я відчуваю провину, і мені з цим важко. Не ховай, не прикривай духовністю, медитаціями, позитивом. Не вдавай, що ти прийняв себе, якщо всередині живе самосуд.
Запитай себе, це моя відповідальність чи мені її передали? Що я насправді відчуваю, крім провини? На кого я злюсь, але не визнаю? У практиці ми часто дозволяємо собі кричати, писати листи тим, кого ввічливо пробачили, виписувати весь той внутрішній бруд, який ховали роками, бо інакше він отруює. Потрібно усвідомити, що провина ніколи не була частиною тебе. Це нав'язана роль, і ти маєш право її зняти, маєш право бути, маєш право відпустити. Якщо це резонує, підписуйся. Це не канал про лайфхаки, це про зустрічі з собою. В наступному відео гіпнотерапевтична практика звільнення від провини. Без магії, без фільтрів, просто чесна робота.